Я пізнаю світ, урок 272, тиждень 31. Тема «Органи чуття людини. Зір і слух». На початку уроку пригадайте та заспівайте пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Чудово! Відкрийте сьому сторінку у підручнику. Пригадайте, що таке нервова система людини. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її з пам'яті. Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Вона керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Поставте відео на паузу, два рази прочитайте навчальну одиницю і на третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Розгляньте малюнок. Укажіть стрілочками праворуч розташування головного і спинного мозку. Перевірте. Головний мозок, спинний мозок. Оберіть правильні відповіді. Нерви відходять від головного і спинного мозку, пронизують усе тіло, є лише в кінцівках. Правильно, нерви відходять від головного і спинного мозку та пронизують усе тіло людини. Пригадайте і назвіть органи чуття людини.
Людина отримує інформацію з навколишнього світу за допомогою органів чуття. Вони допомагають орієнтуватися в просторі, розрізняти запахи, смаки, звуки, кольори тощо. Органи чуття сприймають подразнення і нервами передають цю інформацію до головного мозку. Його окремі ділянки відповідають за зір, слух, нюх, смак, дотик. Кожен орган чуття сприймає лише певні сигнали. Назвіть органи чуття. Для чого людині потрібні органи чуття? Дуже добре. Попрацюйте зі змістом таблиці. Орган чуття і що сприймає. Очі – органи зору. Сприймають колір, розмір, форму об'єктів, рух і відстань. Вуха – органи слуху. Сприймають звук, музику, голос, шум. Ніс – орган нюху. Сприймає запах, приємний чи неприємний. Язик – орган смаку. Сприймає смак – солодкий, солоний, гіркий або кислий. Шкіра – це орган дотику. Сприймає дотик, холод, тепло, біль. Відкрийте 38 сторінку. Візьміть участь у грі «Оживи малюнок». Уявіть та розкажіть, яку інформацію сприймають органи зору й слуху дітей. Що вони бачать і що вони чують. Поставте відео на паузу та розкажіть. Чудово! Поверніться на восьму сторінку та попрацюйте з ілюстративним матеріалом. Розгляньте рисунок, який демонструє будову ока людини, та прочитайте підписи. Отже, зоровий нерв, сітківка, повіки, райдужна оболонка, зіниця. Поставте відео на паузу та повторіть самостійно.
Очі – це органи чуття, що забезпечують зір. За формою очі схожі на кулі. Вони розташовані в очних ямках черепа, а на обличчі ми бачимо лише невелику частину очей. Маленький чорний кружечок усередині ока – це зіниця. Кольоровий кружечок навколо неї називають райдужною оболонкою, що буває різного забарвлення. Світло проходить крізь зіницю і потрапляє на сітківку, частину ока, що сприймає світлові промені. Зоровий нерв передає інформацію від сітківки до головного мозку. Ось ми бачимо на рисунку це все зображено. Тобто світло проходить через зіницю, потрапляє на сітківку, а потім зоровий нерв передає цю інформацію до головного мозку. Підійдіть до дзеркала та розгляньте свої очі. Розкажіть, якого вони кольору. Дуже добре. Виконайте шосте завдання на 9 сторінці. Обчисліть приклади зручним способом та дізнайтеся цікаву інформацію. Наприклад, 5 помножити на 102 помножити на 2. Зручний спосіб ми можемо 5 помножити на 2. Це буде 10, а 102 помножити на 10 – це буде 1020. І тому людина моргає в середньому 1020 разів за годину. Моргання очищує очі від пилу і зволожує їх. Знайдіть значення другого виразу зручним для вас способом. Перевірте. Наприклад, 20 помножити на 6 додати 5 помножити на 6. 20 помножити на 6 – це буде 120, 5 помножити на 6 – це буде 30, а 120 і 30 – це 150. Цікава інформація. У людини на верхній повіці в середньому 150 вій. Повіки з віями захищають очі від потрапляння частинок бруду й піску, а також від надто яскравого світла. Знайдіть значення третього виразу.
Наприклад, можемо обчислити таким способом. 2 помножити на 5 – це буде 10, 25 помножити на 2 – це буде 50, а 10 помножити на 50 – це буде 500. У середньому одна брова людини містить 500 волосинок. Брови запобігають потраплянню поту з чола в очі. Дуже добре. Перегорніть сторіночку та прочитайте пам'ятку і запам'ятайте, що може зашкодити органам зору. Недостатнє й неправильне освітлення робочого місця. Занадто яскраве світло. Читання тексту на відстані менше, ніж 30 см від очей. Читання лежачи, у транспорті. Тривалий перегляд телевізора. Тривала робота за комп'ютером. Читання без перерви на відпочинок. Дотик до очей брудними руками. Потрапляння в очі сторонніх предметів, пилу тощо. А як ви думаєте, що потрібно робити для того, щоб зберегти органи зору? Чудово! Розгляньте рисунок, який демонструє будову вуха, та прочитайте підписи. Вушна раковина, зовнішній слуховий прохід, барабанна перетинка, слухова труба, слуховий нерв. Ми бачимо, що вухо можна поділити ще на зовнішнє вухо, це ми бачимо вушна раковина, середнє вухо – це зовнішній слуховий прохід, та внутрішнє вухо – це все, що в нас розташоване, слуховий нерв, слухова труба, барабанна перетинка, тобто це все, що розташоване за барабанною перетинкою.
Вуха – це органи чуття, що забезпечують слух. Вони розміщені в черепі, зовні лише вушні раковини, що захищають вухо і спрямовують звук у слуховий прохід. Барабанна перетинка тоненька й коливається під дією звуку. Ці коливання передаються до слухового нерва, що надсилає сигнал до головного мозку. Вухо – це самоочисний орган, який виробляє вушну сірку, що затримує пил і мікроорганізми, а згодом виводить її назовні. Чистити вуха гігієнічною паличкою не рекомендують, адже можна пошкодити барабанну перетинку і забити прохід сіркою. Вушну раковину слід мити теплою мильною водою та обережно витирати м'якою серветкою. Перегляньте відеофрагмент, який має назву «Як працює вухо». На сторіночці 11 попрацюйте з 10-м завданням, як справжні мовознавці. Прочитайте прикметники та підкресліть ті, якими можна описати звук. Гучний, зелений, тихий, прямокутний, ритмічний, широкий, світлий, мелодійний, солоний, пухнастий. Перевірте. Отже, такими прикметниками можна описати звук: гучний, тихий, ритмічний, мелодійний. А тепер утворіть прислівники від підкреслених прикметників. Так, як гучно, тихо, ритмічно, мелодійно. Дуже добре. Позначте у них корені.
Чудово! Прочитайте пам'ятку, яка має назву «Що може зашкодити органам слуху». Потрапляння до вуха сторонніх предметів води. Неправильне чищення гострими предметами, сірниками, гігієнічними паличками тощо. Гучні звуки музики, надмірний шум, крик на вухо. Тривале слухання музики в навушниках. Запізніле лікування вушних захворювань. Подумайте, які заходи потрібно вжити для того, щоб допомогти зберегти органи слуху. Молодці! Чудова робота!